І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні з вами, як завжди, Валерій Іванович. Сьогодні непросте відео. Приїхав знову свіжий автомобіль, а свіжий автомобіль і з таким пробігом, як часто шукають люди. Пробіг такий дуже складно знайти, але ми знайшли. Це у нас 316, 20 рік. 316, 2,2, не 2,0, а 2,2 з пробігом 100 тисяч, оригінальним, з екологією, з усім на місці. І цей автомобіль вже є в Україні. Тобто такий, ви казали показати, як він грязний, не митий, але щоб був такий, як приїжджають автомобілі. Бо всі бачать ці автомобілі вимиті, вичищені. Ви покажіть хоч раз автомобіль такий, як він приїхав. І я вам демонструю, показую такий автомобіль. Заведений двигун 2,2, 20 рік, 100 тисяч ріднього пробігу. Пробіг провіряється. Нове обличчя автомобіля. Вже пішли, як кажуть, новіші двигуни, двохлітровий, але люди придержуються, хочуть все-таки 2,2. Показую стан гуми. Немає оцього кусочка, цього кусочка знайдемо. Сидіння без хімчистки, без нічого. Такий автомобіль, як є. Ось так він виглядає. По документам пасажир 6 місць. Не грузовий, а пасажир 6 місць. Вам не потрібно переобладнати. Взяли собі, обшили салон, один лист ресори, він довгий. Ззаді розпашонка. Щойно приїхав, загружений разними, скажімо так, своїми речами набрали, щоб трошки дорогу відбити. Ось так він виглядає. Рівний, цілий. Так, далі лонжерончики, стабілізатори, запаска, бачите, все на місці. І це 2,2 з пробігом 100 тисяч. Показую вам VIN-код, щоб ви могли собі провірити, що дійсно такий пробіг. Так, показую вам VIN-код.